Водолійчики, доброго дня! Я хочу зробити для вас таропрогноз з 13 по 19 січня. Ми з вами подивимося карту енергію дня, робота, фінанси для тих, хто у стосунках в парі, стосунки для тих, хто в пошуку, є вони чи немає, здоров'я, застереження та порад. Звісно, прогноз загальний, тож вам може не підійти, але ви ще можете подивитися свій прогноз по знаку асцендента. А ми приступаємо. І так, водолійчики, енергія тижня. Дивимося. Енергія тижня, десятка жезлів – це карта важкої ноші, це карта важкості, як фізичної, так і психологічної. Ви знаєте, що вам треба щось робити, і ви це робите. Але по цій карті вам треба задуматися, чи треба вам це. Можливо, можна знайти якесь приспособлення, яке допоможе вам тягнути цю ношу, і вам буде значно легше. Ну, а ми давайте подивимося, що у вас далі. Робота у водоліїв на цьому тижні. Робота. Робота. Туз кубків. Це карта емоційна, це гарні емоції. Давайте подивимося, чи гарні, чи не гарні. Ну, це будуть гарні емоції. Можливо, буде гарно в колективі, вам буде подобатися те, що ви робите. Можливо, по енергії неділі вам буде важко, але все одно ви будете знати, заради чого ви це робите, і ви будете задоволені. Це такий надлишок емоцій, ну дуже-дуже задоволені. Гарна карта. В роботі все буде добре. Можливо, це будуть якісь розмови, це можуть бути і якісь відрядження. І це оця рутина, ви знаєте, як водоспад, вода, вона іде от своєю оцією масою, вона лється, і це лється через край, і це прямо вулкан такий, ну, водоспад. Це такий мощний водоспад емоційний. А ми дивимося далі фінанси у водоліїв. Фінанси. Фінанси. Страшний суд. Ну, по цій карті я не бачу, що будуть якісь надходження або якісь позанормові надходження, якісь подарунки фінансові, премії. Ні. Цього наразі я не бачу. Щось поки глухо, якісь затримки можливі по фінансах, але ж наголошую на тому, що це не для всіх. Можливо, у когось. Далі дивимося водолійчики, стосунки для тих, хто в парі. Для тих, хто в парі, що вас очікує, рицарь мечів – це активна карта, це будуть якісь дії. Можливо, ви кудись поїдете разом, або, можливо, ви десь не разом зараз живете, і ви поїдете до свого партнера, для своєї сім'ї. Можливо, це чоловік, який поїде до жінки, або жінка, яка поїде. Це карта того, що великого бажання і оцієї стрімкої дії, коли ви робите, ви хочете і робите. Це можуть бути якісь походи, якісь поїздки, можливо, ви кудись поїдете відпочити, або до друзів, або кудись до родичів у гості. Ну, добра карта, все ж таки вона добра, вона не несе якоїсь там агресії, хоча це мечі, але ну, карта така бурхлива, як і ваші емоції на роботі. Давайте подивимося для тих, хто тільки в пошуку і хоче знайти партнера. Карта влюбленої. Ну, ця карта каже про те, що ви і познайомитеся, є така можливість, і навіть сходити на побачення, а у деяких це буде навіть щось більше, ніж побачення. То це ж дуже гарна карта для початку нових стосунків. Але дивіться, є маленьке зауваження. По цій карті все може скінчитися от на тому другому побаченні. Тож будьте уважні і для себе з'ясуйте, що ви хочете, чого саме ви хочете. На два рази або на трошки більше. А ми поки дивимося здоров'я для водоліїв. Здоров'я на цьому тижні, шестірка кубків. Якщо ви ось ця маленька дівчинка, то у вас зі здоров'ям все ок, все добре. Якщо ви ось цей чоловік, який побільше, да, який нагинається і дарує маленькій дівчинці подарунок, то у вас вже може боліти десь і спинка, і ще щось. Але взагалі ця карта говорить про те, що можуть бути якісь хвороби з дитинства або якісь хронічні хвороби, які ви боліли ще в дитинстві. І от наразі вони можуть проявитися. Це як застудні, якісь алергічні реакції, ну, щось із дитинства, якась хроніка. А ми дивимося застереження для водоліїв, застереження для водоліїв. Для водоліїв застереження, дев'ятка жезлів. Ця карта вказує на те, що вам треба зупинитися і подивитися, що твориться навкруги. Зупиніться, подивіться, проаналізуйте ситуацію, подивіться вообще, що, взагалі, що за люди, що ситуація, яка коїться, хто що робить, навіщо він це робить. Поки поспостерігайте за тим, що коїться навкруги. Для вас це вкрай важливо. Я думаю, що це може пов'язано бути і з роботою. Ну, більше схоже, що на роботу. Тому зупиніться, проаналізуйте, подивіться і потім приймете рішення. А зараз я хочу дістати з колоди ангелів для вас пораду. Порада для водоліїв на тиждень з 13 по 19 січня. Порада.
Отшельник. Проводите больше времени в тихом размышлении, духовное обучение, поиски себя. Ось ця карта, яка вдруге наголошує вам, що треба зупинитися, подумати, проаналізувати все, що коїться навкруги, прийняти для себе якесь мудре рішення, бо у відлюдника є цей ресурс, коли він знає. Він знає, як він, у нього є знання, у нього є досвід, і він знає, як ситуацію зробити кращою для себе. Тож подумайте, проаналізуйте, зупиніться. Для вас зараз час на ось, дається час на те, щоб ви проаналізували свої дії і своє життя. А я наразі кажу вам дякую за те, що дивилися мене, дякую за ваші лайки, дякую за ваші підписки, якщо ви підписалися. До зустрічі в наступних відео, а поки я кажу вам па-па!